Дорогі друзі, це наш світ. Ми тут виживаємо вже сто одинадцятий день в Майнкрафті. М, Це реально багато. В нас дуже багато різних речей, які ми тут зробили, побудували багато чого. По-перше, ось така е, красива статуя, можна так сказати. Це на сторіччя сто, сто днів пройшло, да? І ми побудували отаку
Статую.
статую.
Я побудував, а ти просто кажеш.
Ну, да, я розповідаю те, що було. Потім, перший день ми подобу- побудували ось такий будинок.
Ну, ну, будинок такий середненький, звісно.
Тут ми просто не ж- живемо і, якщо що, переплавляємо реси.
А
Це ми тут просто спимо. Тут знаходиться наш склад.
це не склад.
Він дуже великий. Ну, як дуже.
Ні, що? Е, він невеликий.
Для нас поки що він такий величенький, але це ферма. Ферма мого друга Марка. Він її зробив самостійно.
Повністю самостійно, ніхто мені, на жаль, не допомагав.
Ну, на жаль, а може і на щастя. Ну, а поки він робив ферму, я робив грядки. Свої огороди, де я висаджую зараз і роблю багато чого. Ну, спершу ми зроб...
Це
е, тут е, свьоклу вирощували та картоплю. Ну, ще моркву та пшеницю, але зараз я вирощую тут тільки пшеницю та моркву. Е, потім з часом я додав ще кавуни та...
гарбузи.
Да. Тут їх поки що небагато, але я їх добуваю, це теж важливо. Так, ну добре, буду руками добувати їх. Я навіть не знаю, Марк інколи говорить, на що я їх роблю, тому що... Ні, гарбузи, в принципі, вони прикольні, в плані того, що можна зробити хоч якийсь пиріг. Насчет е- іншого... З кавунів можна зробити пиріг.
Ага,
Так.
ну можна. Пиріг, не знаю, на що тобі такий пиріг, але можна.
Можна.
Тому от Марк навіть зараз говорить те, що на що я їх вирощую. Але просто щоб їжа була. Це щось таке теж прикольно і важливо. Так, продовжу.
Господи, просто, Саша, покажи, скільки у нас їжі.
Я, да, зараз все покажу. У нас її дуже багато. От прям, скажу чесно, в нас їх приблизно два, ну, як приблизно, два сундуки повних, двойних. Коротше, ось. Тут їх у нас. Так. Вони прям не повністю повні, але оцей тут реально багато їжі. Потім в нас є ще блоки. Для... Ми ж будуємо цей, ми ж зробили цей світ для того, щоб будувати тут місто. От ми і будуємо. Робимо місто, а найцікавіше те, що ми зараз будуємо острів.
Найцікавіше.
Розказуй далі.
Іскра.
Да. Дуже красивий острів. Ну, як буде? Він поки що не красивий, але я думаю...
Він рівний, там буде і, можливо, гора, і плюс це поки що його не повна версія, бо мені здається, все ж таки цього буде трохи мало.
Ну, якщо що, продовжимо його. Це можливо. Для нас землі повно. Я, до речі, хочу зараз показати, скільки в нас землі ще.
Ні, вже не повна.
А, вже не повно. А, ти все витратив, поки мене не було?
Але, мабуть, один сундук вже точно витратив.
Капець. Ну, в общем, в нас було два сундуки, а тепер в нас один.
Ні, півтори сундуки.
Угу. А зараз нас приблизно півтори і залишилось. В общем, я обійшов, в принципі, він поки що маленький. Але якщо поки, коли ми його повністю забудуємо, я думаю, що він буде величенький. Вибачте за хлам, але це мені не треба.
Окей, а я поки піду в нашу улюблену кімнату
Угу.
з їжею.
Розуміло.
Ось такі пироги.
Але я зараз на камеру ще трошки побудую, може трошки покажу, як ми це все робимо, а потім буду закінчувати запис. Отака в нас прикольна карта виходить. Але це ще не повна версія того, що ми хочемо ще побудувати. У нас є багато грандіозних планів, о яких ми не будемо розповідати. Це буде в подальших роликах.
Так, зараз я візьму землю. Землі в нас, в принципі, не повно, але оцей сундук трошки залишилося, трошки підберу. Стаків так п'ять, може шість, добре. Потім у нас оцей сундук. Тут він не повний, пустий, пустий.
Окей. У мене, до речі, купа всякого хламу.
Опа.
У мене було купа всякого хламу.
Я всякий хлам, в мене тільки земля і все. Яку я зараз буду витрачати на те, щоб будувати цей острів. Я от думаю, може я буду все ж таки робити окантовку його, тобто е, знизу забудовувати, щоб він виглядав як острів. Але ж навіть не знаю, буду ли це робити а, чи ні. До речі, в нас тут торговець. Ладно, не буду. Тут нерівно трошки. Оце полосу добудую зараз, щоб воно було хоча б симетрично. В общем, десь так. Все прикольно. Так. Ось така в нас вже величенька платформа. Вона в нас і була величенька. Зараз факела ще треба розставити, щоб моби не спавнились.
Так, а я хочу частиною плану поділитися. Якщо бачиш зомбірованого селянина, будь ласка, е, кажи мені або бери лодку і, і заталкуй його туди.
Все зрозуміло. От так от ще пороблю трошечки факелами.
Бо нам все ж таки селяни не потрібні для міста.
Ну, селяни не да. Їх треба дуже багато. Але поки що у нас є торговці.
На торговці вони всякою діччю зазвичай. Дуже рідко є щось правильно корисне.
Так, я якщо розставляю, що? Мілкий, мілкий, мілкий.
Там може
Увага! Мілкий. Нарешті я його вбив.